Всім доброго дня, мирного неба, міцного здоров'я, всього-всього самого найкращого. Я вчора знайшла одного єдиного великого гриба, і дивіться, скільки в мене фаршу вийшло. Я його помила гарно, відварила, корінь такий білий гарний. Відварила його, потім перекрутила, додала тоді, коли перекручувала, цибулину велику і головку часнику. Потім перекидала в мисочку і додала два кусочки білого хліба. Не розмочувала нічого, він тут у мене і розмочився сам. Фарш дуже рідкий був. І поперчила, лаврушку додала, посолила і додала трошки ось цих сухаров. І от додала муку. Ну, ось така в мене мука, я беру АТБ. Питали, чи гарна, мабуть, мука, ось така, як вона називається, Дніпромлин. І печу булочки, пиріжки, отаке всяке. Тепер я зараз візьму таку, насиплю муки і зараз поформую котлетки. Ну, помочаю муку і так пожару. Такі є котлетки. Форма тримається гарно, не пристають, гарно пахнуть. І будуть добренькі. Не треба грішити. Що приготовилося, все добре. Дай Бог, щоб було що приготувати. Бо зараз такий час, що думаєш, чим нагодувати сім'ю, щоб було дешевше і було трохи ситно, і було смачно. Ну, якось будемо. Якось будемо. Ну, ще такі високі, бачите, пухкі. Сюди можна ще й сало перекручувати. Да, і м'ясо додати можна все. Ну, це чисто грибні. Натушила картоплі. І буде їда. Такі котлети в мене вийшли. Я ще не пробувала. Зараз разом з вами спробую. Добрий. Гарячущі. Зверху хрумка скориночка, а всередині гриб.
Запах обалденний. Добре. Можна їсти. У наш час це дуже добре, що ще на столі є така їда. Так що зустрінемося. До побачення.